Всім доброго дня. Вже ми знімали не один сюжет про овальні теплоакумулятори. Але знову там мені пишуть в коментарях про плоскі бочки, про те, про те, чи ви зустрічали, чи ви їх бачили. Ну, значить, я не знаю вже, які по рахунку, і знову у нас є замовлення на те, навіть не, не один. Не хотілося нам робити овального, вже мене один зварювальник відмовився, другий так со, со скрипом погодився. І за те, що на вигляд дивитися, то що тут робити? Нема що робити. По роботі це приблизно, ну, три рази, ніж круглу бочку зробити. Круглу загнув і все. По цій теж ми десь розкажемо. Ми будемо перероблятися, показував. Отак виглядає овальний теплоакумулятор з компенсаторами. І тут йдуть компенсатори по цьому швові. Шви бачимо, які тут із запасами подвійні. Шви подвійні міцні, варено електродом. Скрізь компенсатори і такі опуклі кришки. Ну і дно аналогічно, тобто воно під тиск, качається, все прекрасно витримує, прекрасно працює. В чому вся, вся ізюмінка? А ізюмінка в тому, що той саме місце ви ніякими круглими бочками такого об'єму не вженете. Це подивитися на вигляд, це взагалі нічого на цю бочку дивитися. сімдесят сантиметрів ширина, висота не пам'ятаю тут. Нема, немає двох метрів точно. І тут трошки така вставочка. Трошки вставочка, це, ну, буде вона в, Горох, в Горохівському районі на Волині. Ця бочка. І е, вміщається півтори тони. Дві кругли ніколи вміс... ну, там не зайняло. Ну і по ціні виходить, це дуже дорого. По ціні виходить те саме, що дві круглі зробити, що одну цю, але все одно буде обв'язка простіша, розумієте, не треба, не треба буде тих американок, зайвих там з'єднань, діагональних всяких різних. Просто під, е, обв'язочка простіша, менше місця, менше деталей, все одно воно виходить трошки дешевше і набагато компактніше. Змійовичок буде, все буде. Ну, побачимо, котел близенько буде. Котел буде Кронос. Не пам'ятаю, двадцять два чи двадцять сім, напевно, двадцять два. Unique New. Бо котла теж хотіли нашу, але ми котла, на жаль, не можемо зробити. Те, що встигаємо, і то так ми трошки напряжно. Напряжно, але погодилися. Будемо монтувати, теж покажемо. Отаке. Більше не знаю, що розказати. Дивіться, просто якщо ви хочете якусь інформацію знайти, прогортайте наші відео, ви все побачите. Там все є, вже ми все розказуємо, як воно всередині, як ті компенсатори, як той змійовик, як ті розвальцовки, все-все-все є. Все-все є. Не лінуйтеся, шукайте інформацію. А якщо не знайшли, запитуйте. Все, всім дякую, хто дивився. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі.